Туалетний столик – чисто жіночий предмет меблів. Саме за ним представниці слабкої статі приводять себе в порядок, намагаючись бути чарівними, красивими. Тому навряд чи яка дівчина залишиться байдужою, побачивши столик з дзеркалом і його різновиди, представлені на фото нижче. Однак перш ніж зробити вибір, необхідно визначитися з видом цього предмета меблів. Сучасні виробники пропонують досить багато варіантів. На що потрібно звертати увагу: розмір. З постійних і найбільш важливих параметрів варто виділити висоту, вона повинна бути 75 см, щоб зручно було сидіти. Інші габарити: ширина, мінімальне значення 26, визначається обмеженнями, що викликаються розмірами меблевої фурнітури. Довжина від 45 см, менший варіант буде викликати дискомфорт, тому що предмети по догляду повинні розташовуватися на стільниці вільно. Найбільш поширені стандарти, точно їх визначити не так просто, це пов'язано зі зручністю користування і конструкцією. Якщо брати до уваги габарити, то можна виділити столики, що мають ширину 40 і довжину 80 см. Золота середина для предмета меблів без комода, моделі з тумбою, стандартна довжина 1 при ширині 50 см. Туалетні столики з парою тумб. Тут важливо вибрати довжину, яка повинна становити 120 см. В іншому випадку виріб буде виглядати неестетично, а з меншими розмірами може виявитися, що між тумбами недостатньо місця. Є ще один нюанс, що стосується розмірів. Висота може бути більше, якщо виріб досить довгий, якщо у вас столик з великим дзеркалом і потайними ящиками без підвісних, що мають ширину 80 см, то висота може доходити до 80 см. В результаті столик з великим дзеркалом перетворюється з горизонтального елемента інтер'єру в вертикальний. Конструкційні особливості. Класичний варіант являє собою пристінний туалетний столик з дзеркалом, що спирається на боковини або окремі чотири ніжки. Такий виріб ставлять у ліжкового узголів'я або стіни. У квартирі, студії або малогабаритному житло з традиційного столика можна зробити перегородку, що ділить приміщення на зони, які ще існують варіанти в плані конструкції. Консольний столик. Тут стільниця має підвісні ящики і кріпиться до стіни, ніжки відсутні. Подібні моделі добре виглядають в кімнатах, що мають сучасний дизайн. Це пов'язано з тим, що підвісні вироби виглядають легше. Трильяж – це столики з дзеркалами тристулкового типу. Центральне полотно жорстко фіксується, а бічні можуть змінювати кут відкривання. Трильяж дуже зручний, якщо передбачається створювати складні зачіски. Виріб дозволяє бачити себе з різних ракурсів одночасно. Туалетний столик з відкидним дзеркалом.
Зазвичай це малогабаритний предмет меблів, обладнаний підвісними ящиками, але один з них є потайним, і піднімаючи його вгору, ви виявите дзеркало. Подібні моделі мають маленькі розміри, тому виробники, навіть незважаючи на присутність чотирьох ніжок, рекомендують додатково кріпити такий столик до стіни. Трюмо – це туалетний столик з великим дзеркалом, яке може бути і відкидним. В цьому випадку скляне полотно закріплюється на внутрішній поверхні стільниці, щоб скористатися дзеркалом. Його потрібно підняти вгору, в результаті воно не припадає пилом і вимагає мало місця. Трансформер характеризується максимальною функціональністю. Найбільш популярна різновид такого столика з дзеркалом. Комод пристінного типу переміщається стільницею, якщо її зрушити, то вийде кутовий столик. Особливості туалетного столика з дзеркалом в інтер'єрі. Тут мається на увазі зовнішній вигляд цього предмета меблів. Столик повинен повністю гармоніювати з дизайном приміщення, тому при покупці необхідно враховувати стилістичне оформлення виробу, що пропонують виробники класика. Характеризується помірними формами, малою кількістю елементів декору. При виготовленні використовуються такі матеріали, як мідь, бронза і масив дерева. Бароко, тут форми вже неправильні, поверхні мають вигнутий вигляд ніжки, точені, тонкі. Якщо туалетний столик в інтер'єрі, то він рясно покритий позолотою, прикрашений різьбленням і накладками. Переважаючий колір білий прованс. Поєднання традицій південних країн і старовини, активно використовується різьблення і розпис тканини, стиль підходить для романтичних натур, хай. Тек всі поверхні виконуються з металу і скла, всюди царюють мінімалізм і функціональність, предмети декору відсутні, модерн, арнуво має на увазі наявність орнаментів, пов'язаних з флористикою і яскравих, соковитих відтінків на закруглених формах. Нюанси, пов'язані з облаштуванням туалетного столика, одне з головних вимог до цього предмету меблів – хороша освітленість. Добре, якщо поруч є вікно, при його відсутності рекомендується з двох сторін повісити бра, кращий варіант, або встановити настільну лампу. Якщо світильники розташовуються по сторонам, то вони повинні знаходитися на рівні очей. Щоб знизити кількість тіней, вибирайте прилади з матовими плафонами без малюнків, не варто покладатися тільки на верхнє освітлення, воно не підходить для проведення косметичних маніпуляцій. Також зверніть увагу на хорошу вентиляцію. Практично всі предмети косметики мають запахи, які не гармонують один з одним. І ще один момент, якщо є маленькі діти, то столик повинен бути для них недоступним.
Де поставити столик, строгі рекомендації тут відсутні. Головне, щоб меблями було зручно користуватися. Де ж ставлять столик? У спальні. Найпопулярніше місце розташування. Прокинувшись вранці, жінка відразу може привести себе в порядок у гардеробній кімнаті, якщо вона є. Теж дуже зручно, тому що тут попутно з нанесенням макіяжу можна підбирати одяг і формувати єдиний гармонійний образ. Доречні буде столик з тристулковим дзеркалом. У передпокої її використовують для установки меблів при нестачі квадратних метрів. У ванні, якщо вона досить простора. Тут потрібно пам'ятати про підвищену вологість і встановлювати стіл з деревини, стійкої до впливу води венга. У вітальні в цьому випадку бажано вибрати дамський столик від IKEA з невеликим складним дзеркалом, під яке можна прибрати косметику. Дзеркало і місце для сидіння. Вибір першого предмета пов'язаний з дизайном всього приміщення і конструкцією столика. Якщо він невеликий, то дзеркало можна прикріпити на стіну, якщо такої можливості немає, то купіть дзеркало на підставці. Кращий варіант, що дозволяє розглянути себе з будь-якого боку. Дуже функціонально дзеркало з підсвічуванням. Не забувайте доглядати за полотном, його потрібно протирати один раз в 7-10 днів сухою серветкою, раз на місяць, змоченою оцтом ганчіркою. Не рекомендується застосовувати вологий спосіб чищення, і побутову хімію шар срібла поступово зникне. Що щодо місця для сидіння, то тут потрібно враховувати не тільки стильно і розміри, перш ніж купувати меблі. Переконайтеся, що вони зручні для вас, якщо часу на макіяж витрачаєте мало, то підійде пуф. А ось для любительок тривалого проведення часу перед дзеркалом підійде стілець або навіть невелике крісло, як видно з вищесказаного. Підібрати туалетний столик в інтер'єр не так складно, головне враховувати всі нюанси, які для вас важливі, тоді ви отримаєте комфортну меблі, користування якою доставить тільки задоволення, як правильно і максимально зручно організувати свій туалетний столик. Один із прикладів. На обкладинці дизайн-проект Галини Юр'євої.